Доброго вечора вам всім. Я знов появився на зв'язку. Трошки вітер дує, то будуть шуми на мікрофони, то це нічого. Подивіться, як це все виглядає. О, хмари. Хмари, все видно. Тільки чогось вітер дує, то хуйня. А бачите, яка пшениця наша? Українська пшениця росте. Да, пшениця. А ми ще жалуємося, що у нас пшениці мало. Мало розпродає. Не в ту сторону продає ту пшеницю. Просто щоб для народу, то той хліб стоїв 10 гривень, а не 45. То що вам казати? У нас все через жопу. Щоб були нормальні люди, я вам скажу, то було все хорошо. Добре. Удачі вам всім. Трошки вибачайте за звук, бо вітер дує страшно, дуже страшно. Ну нічого, все буде хорошо. Давайте, удачі вам.